Щось ми давно з вами не говорили про телевізор на 65 дюймів. Отже, в нас є дві класнючих просто модельки. Перша моделька — це TCL, моделька на міні QLED, це QLED. Зображення ще краще, ніж просто 4К. Телевізор в ідеальному стані, має дуже крутий дизайн. Працює все на операційній системі Android, але фішкою цього телевізора це є його прекрасний просто звук. Тут 35 Вт звуку, продемонструю його.
Крутиться, як вчорашній день, я не можу знов.
Тобто вам додатково не потрібно купляти якісь там колоночки, аби отримати просто шедевральний звук. Є також Samsung. Samsung 7 серії, операційна система Tizen, 4К роздільна здатність, телевізори майже в ідеальному насправді стані. Цей Samsung буде вартувати в нас у магазині 21 тисячу гривень. Щодо цього TCL, повторююсь, на QLED 25 тисяч гривень. І цей прекрасний телевізор також може бути вашим. Тому, будь ласка, кого зацікавить, пишіть. Звертайтеся, Євротех, Луцьк, підберемо найкращі модельки.